Ми перед 1 вересня інспектуємо кожне укриття, що це в ліцеях наших, що в садочках.
Ми знаходимося в укритті в ліцеї №1, де донедавна під дією природних явищ, зокрема коливання підземних вод, стояла вода в цьому приміщенні, в цьому місці, де ми стоїмо. Відповідна стіна, лінолеум був знятий, був демонтований частина підлоги, зроблена нова заливка, висушили і підготували приміщення до початку навчального року.
Я бачу, нормально зроблено, да. Питань нема тут, коли буде повітряна тривога, дітки зможуть займатися. А по багатьом ще об'єктам у нас була ж така сама ситуація, ми скрізь виправили.
Так, на жаль, в цьому році по багатьох укриттях почалось підтоплення в різних місцях. Це ми говоримо про те, що це дійсно підземні води, і говорять про це фахівці в садочках «Бджілка», в «Смайлику», в укритті в селі Михайлівка, Рубежівка, в цьому ліцеї, це де найбільше постраждали, в інших закладах освіти.
На сьогоднішній день ми вже багато проінспектували, всі зроблені, я вважаю, на відмінно, і ми готові до навчального року.
Це де ми стоїмо, це все був знятий лінолеум. Надія Олександрівна на відео є, де вона плаче, це завдяки цим дівчатам і колективу.
Надія Олександрівна, ми хочемо вам подякувати. Ви переживаєте за школу, за ці приміщення разом з Єленою Дмитрівною, як за своє.
Так. І разом з усіма дівчатами, так.
Так і треба.
Жалко, це скільки труда вкладено.
Я хочу вам подякувати за цю роботу, за вашу допомогу в підготовці школи до навчального сезону. Дуже вам дякую. Ви патріот нашої школи. <laughs> Дуже дякую.